Постійно боліла голова. Де ми не ходили, де не зверталися, М Р Т робили, К Т, п'явки на голову ставили. Казали йому, треба капатися два рази в рік, він капався два рази в рік. Ну, то все знімало, кажу, місяць-два стало легше. Потім назад поверталося, він, він взагалі, то ніби нічого такого в нього не, не, погано нема, але є метрочутливість. Тепла на холод, чи з холоду тепло, його зразу страшні головні болі. Атака була сутку, він мусив відмучитися. Таблетки, хмара, цілий день пив десять таблеток, випив. Що в хаті було? Я вже ховала в нього таблетки. Німесил, то все, я кажу, та тільки була упаковка німесилу з Польщі привезла, вже дивився, майже нема. Зараз, слава Богу, його то голова не болить взагалі. Як навіть
Таблеток взагалі нема, тільки клітинне харчування, так?
Та, та, навіть як чуть-чуть починає боліти голова, чуть-чуть його, він випає аскофен той свій, такий як цитрамон, все, його зразу голова повністю проходить, якщо навіть починає боліти.
Ну.
Та, герпеси у нього були постійно на губах теж. Ну дуже часто у нього були, він навіть пив і таблетки, мазі. Ну, і, а в мене в життю не було герпесів, знаєте, а там от того, ще десь в жовтні, в мене, напевно, я так кажу, напевно, Елев витягнув всі грибки, розумієте, бо в мене під носом вискочив герпес, а от десь місяць тому, то під губою вискочив теж. Ну, ну, в мене в життю не було того, кажу, але видно, воно йде чистка організму, ще воно йде, хоч два роки ще йде. І воно, бачите, ще мені викинуло наверх. Але, слава Богу, нічого, почуваю себе дуже добре. Взагалі, я, всі, я, все кажу, я всім кажу, що я п'ятдесят три себе краще почуваю, чим я себе почувала в сорок.
Так.
Я себе в сорок років, так, я якась така була сонна, все ходила, я пила по три кави в день, я обід хотіла спати все вічно, я е, думаю, боже, голова мені крутить, якесь таке тисне, щось мені на голову тиснуло мені. Я думаю, чи то я одна така, чи то всі такі люди. А зараз, слава Богу, того немає, активна цілий день, і на роботі, чи вдома щось робиш, крутишся вечір. Приходжу, і я спати не хочу, я лягаю спати друга, пів третя вже, думаю, треба себе переробити, треба лягати швидше спати, а рано трохи годі стати, але стаю, восьмий день я стаю. Та й, ну, взагалі, сам почуття просто прекрасне. Ну, що я п'ю? Я п'ю все. Е, всю лінійку я вже, ну, все п'ю, ну, на постійній основі п'ю Елев, е, нічні пила довгий час, зараз нічні не п'ю, бо п'ю на ніч е, чай Drink to Shrink. Дуже він мені сподобався, таке, така, як хто то казав, чи, чи Олічка, чи Галинка казала, така легкість. Як ти його вип'єш, так взагалі, то перше зранку п'ю взагалі водичку і п'ю Green Grey зранку, так як казала Таня Брильова, вона казала, що так по-правильному пити, що Green Grey якраз до Елеву. То я взагалі випиваю Green Grey, потім Елев, ну так за двадцять хвилин то, після двадцять хвилин то. І я замітила, що я навіть на роботі, я беру собі в термос там щось їсти, щоб було тепленьке, я година друга, півтретя десь, я не хочу їсти. Я думаю, я коли то принесла назад борщик додому і вилила, бо вже який то, ви думаєте, вже скільки буде стояти в тому термосі. Ну не хочеться взагалі їсти. Раз в день як з'їш щось, то добре. Ну не хочеться, мав потім до їжі. Ну потім п'ю бікардіо з одинадцятої до, до другої, також п'ю. Чоловік мій п'є також, він п'є Елев, він забуває, Грігрей не п'є, він п'є Елев, тестостерон п'є на постійній основі і монокот. Бо в нього ще є одна проблема, у нього великий вузол на щитовиці.
І він з першого вересня на постійній основі п'є е, імунокод, бо я кажу, мені здається, що той імунокод тобі дуже поможе. Ну, забуває, йому треба пити хоч чотири штуки в день, і забуває, ну, дві штуки в день п'є. Пообідає і зразу два випиває. І він мав осінню йти на У З Д, бо він е, проходив, одна лікарка у Львові сказала, така славнозвісна дуже, робити зразу операцію. Так, по рекомендації сусідки ми пішли, я кажу, ти собі уяви, що тобі зробити операцію щитовидку, тобі удалять щитовидку, тобі постійно гормони пожиттєво. До другої якоїсь лікарки, я не знаю, якої син записав, вона на кафедрі викладає в медінституті, до неї дуже важко попасти. Він до неї попав, то вона сказала зробити три У З Д в незалежних клініках. То він робив і Параскове, і там і в нас робив, і діагностичному центрі робив. Ну, майже всі е, зійшлися У З Д, і то, що в нього ті аналізи нормальні, то, що вузол великий, напевно, могло б якийсь стрес спровокувати, коли, ну, у нас був просто сім'ї стрес, коли донечка там з нею попала в аварію, то, напевно, від того стресу. А він ж не, колись не ходив на У З Д, то все знав аж пару років тому, що в нього є той вузол. Ну, і я маю надію велику, що той вузол йому або дуже зменшиться, або пройде повністю. А, що ще сказала та лікарка Оксаночка, та, що медсестра, вона каже, не їжте півроку м'яса. Ви побачите, що у вас вузол зменшиться. Він дуже любитель м'яса, зараз їсть набагато менше. Ну, ну, та їсть, я не кажу, що не їсть, бо мужчини хочуть м'яса. Не буде, як ти казав, нам жінкам легше без того всього витримати. Але мені здається, кажу, підеш аж травні на У З Д. І то взагалі тоді будемо чекати гарних результатів, що імунокод йому дуже підсилить дію. Е, бачите, і от.